Ти ж не підеш за мною, та, мій хороший? Ти навіть підеш за мною? Ого. Ого. Файнес. Окей. Добре. Повертаємося в T L. Nice! Resilience value. Давайте до цієї палетки. Е, ні, встигаємо в main. Не встигаємо в main. Я дуже... Дуже lucky. Я дуже lucky. У. Окей, повертаємося в T L. Містер Кажанчик. Біжимо знову сюди. Ляпс. Палеточка. Може, ти зламаєш її, дядя? Вікно. Нагору тепер ідемо сюди. У нас є тут палетка. Кинув. Оу, непогано. Гарний chase. <gasps> І цей тут! Файнес! М. О. Давай сюди до палетки. Та що ж таке? О, Deliverance! Хорош! Ні-ні-ні, не зможеш, не зможеш, не зможеш. Не кидай, не кидай! Перший хук, нормально. Окей. Ні, не пішов за мною. Окей. Та ні, пішов. Да! А звідки він прийшов? Е? Е? Файнес.
Few moments later.
А, вже морі? Вже? Ммм, Ж В П.
А, прикинь! Біжим. Сюди. Мапа. Наша мені мапа, я не знаю, але окей, хай буде. Не пішла за мною, ми трішки відволікли її. Непогано. Кидаємо. Драматургія, будь ласка, допоможи мені. Угу. Окей. Погано, але що зробиш? Nice. Окей, подалі від цього. Ти диви на цю фейкершу, вона фейкує ще, що палетки ламає. Йо-моє. Чпоньк. До побачення. G G. Непогана мапа. Мапа, мапа, мапа. Вітьок! Йо-моє, скільки років?
Скільки?
Скільки років я тебе не бачив. Але останнім часом Вітьки не такі вже й веселі, як були раніше. Слажать. Ой, там кабіну б'ють Вітьку. <laughs> Нам треба драматургія, і ми встигнемо коло зробити. Файнес, рятуй нас! Ха-ха-ха! Nice. Оу, він десь пішов. Ти підеш за мною? Окей. Не піде за мною. Вітьок, в атаку. <gasps> А ну. А! <laughs> Вона знає, що я ззаду! <laughs> Як вона здогадалася про це? <laughs> Гарні вуха має.
Забираємо Вітька, окей. Тепер це мій Вітьок! Ха-ха-ха, до побачення. Все. Так, один, два тотеми, хорош. Не ламаємо їх, я думаю, що це той самий білд. Ляп! <laughs> О, ну на що ти це робиш, Віторіо? А, може бути цей. Як його називають? Devour Hope. Ой, Decisive. Хорош. Красиво. Ой, Вітьку кабіну зламала. <laughs> Капець, Ада там накидує жорстко. Resilience. Дякую. Я пішов. Ляп. Це ліхтариком! Так, він якщо впаде. О, хорош! Він якщо впаде, в принципі, я Вітьку можу кабіну зламати. Devour, так, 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 так. Nice. Ламаємо кабіну Вітьку. Очевидно, що це Devour. Так, ну Вітьок же ж не ваншотить, це сто відсотків. Сюди прийде.
Good evening.
Вау! Полетів! Окей, окей, окей. Забираємо Вітька. Забираємо, забираємо, він щось ламає, добре. Трішки відволікли. Мінус Devour, до побачення. Хорош. Ну ві... А. О, ну що ж таке? Да, пф, ваншотка випала, хорош. G G. Resilience! Хорош!
Я встигну, я встигну. Дядя, дай спинку. Хорош! Хорош, розбіглись! Розбіглись! То куда? Живем, живем, живем. Сука, він знає, де я! Уа! У! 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 А! На! Сюда! Е, є контакт! Живем, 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 живем. Тут щось є? А, не знаю! У! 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 І, і, сюда! Я живу! Я живу! А! Ну, та за що? А! Чотири відсотки! Це була цікава катка. Ди-ти-ти дивиться на мене. Чотири відсотки! А, нічого немає. А.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і не кину стіні.
Ну, я, я такий, я такий.